Хтось думає, що боротися з корупцією можна так, на голому ентузіазмі. Це популізм. Для того, щоб робити серйозну роботу, працівники FBI, коли працюють з агентурою, вони по деяким агентам платять по 100 тисяч доларів їм за інформацію тільки. Тільки за інформацію. Ми собі такого дозволити не можемо. І коли ми говоримо, що у нас дуже дороге обладнання, то ми брали мінімальне обладнання, яке дозволить виконувати ті завдання, які стоять перед підрозділом. Якщо завдання підрозділу 3 дні просидіти в засаді, то також там потрібно певні мати носки, які дозволять це робити, щоб по запаху їх там ці засади не могли вирахувати. Тобто, на жаль, ну, люди, не розбираючись питання, починають робити певні висновки. Якщо ви звернули увагу, всі говорили, от детективам купили дорогі там. Детективам взагалі нічого не...
373 гривні за одну пару.
Це не детективам, це якраз спеціальному підрозділу. Ну, є спеціальний підрозділ, озброєний, який виконує спеціальні завдання, який постійно тренується, який може робити кроси там на 30 кілометрів, який постійно стріляє, який постійно сидить в засаді і має з собою певний набор. Він не живе в гуртожитку, він сидить в засаді. Це спеціальний підрозділ. Ми не можемо спеціальному підрозділу закупити на Троєщині житомирські носки, щоб він стер ноги собі і це. І потім... Мені коли презентували, з самого початку презентували обладнання американського спецназу, на жаль, ми собі цього дозволити не можемо, там дороге обладнання. Ми порахували по самим таким скромним підрахункам, я сподіваюся, з НАТО у нас там все-таки вийде цей проєкт там запустити. На одного бійця 10 тисяч євро коштує обладнання. Але там виробник цього обладнання, він думає про американського спецназовця. Він думає про те, що якщо буде 30 градусів жари, що він, можливо, на 25-30% втратить свою боєздатність. Тому робляться таке обладнання, яке запобігає цьому. Ми собі такого дозволити не можемо, ми купили мінімально можливе в наших умовах. І то отримуємо критику. Ми робили презентацію неодноразово, повністю по всьому обладнанню. Воно є в інтернеті по кожному пункту, по футболкам, по формі, по носкам. Ці носки, вони дозволяють виконувати ці завдання. Це ж не звичайні, просто дорогі. У нас взуття дороге, там, по 5 тисяч гривень, але це взуття, яке дозволяє при 40-градусній морозі там, бути все-таки в засаді.
Це літак зараз
Було намагання там засудити за придбання автомобілів. От зачем антикорупційним органам автомобілі? Можна ж пішком ходити, не боротися з корупцією. Теж, в принципі, варіант, але для того, щоб проводити візуальне спостереження належним чином, необхідно декілька екіпажів. А на що вони будуть їздити? На велосипедах? Ну, звісно, це воно, але питання таке є, і, на жаль, нема такого розуміння, що для того, щоб ефективно виконувати свої функції, необхідно саме перше забезпечити достойну заробітну плату. Це зроблено. Ніколи цього не було в Україні. Друге, дати людям нормальні умови праці. Комп'ютерну техніку, серверне обладнання.
І дати людям в залежності від їх функціональних обов'язків. Якщо детективи у нас це більше йде там, ну, там, напрямок по комп'ютерним аналітикам, фактично, якби ми ще закупали аналітичні програми, нас би там похоронили в засобах масової інформації, бо нормальна аналітична програма коштує декілька мільйонів доларів. А аналітичні програми нам передаються знову ж таки донорами. Знову ж таки, ми їх не купляємо. А от якраз ті люди, які нас підтримують, вони розуміють, наскільки глибоко інтегровано громадянське суспільство свідоме в наші процеси. От. І наскільки багато зроблено, і вони готові нас підтримати в цьому напрямку. І ці аналітичні програми, ну, приклад, зараз на одного чиновника аналітик, а нас їх більше 20, а чиновників, на які нас потрібно сформувати досьє, 22 тисячі приблизно, ну, які підслідні НАБУ. І зараз в ході судової реформи особлива увага, то от зараз в постійній обробці йде там більше тисячі суддів. На одного суддю витрачається день аналітика для того, щоб повністю пробити його по всім базам, по прикордонній службі, Мін'юсту, там, МВД, там, і фіскальну службу. Аналітична програма, вона буде дозволяти цей проміжок часу звужувати з 20 годин до 20 хвилин. Ефективно буде? Ефективно. Але ця ефективність, вона всі ж крові хочуть, а вона показує ефективність трохи пізніше. Тому ми вдячні за те, що ми такі величезні, скажімо так, придбання, ну, по коштам, що ми все-таки, ну, нам допомагає донор, які, в принципі, довіряють нам, і сподіваюся, що ми цю довіру виправдаємо і буде в подальшому рухатися. Ми жодної копійки не витратили на зброю. Хоча, знову ж таки, в мене, наприклад, цей пістолет, угадайте, якого року випуску?
Зокрема, й на цей БТР.
Це для моєї особистої охорони.
30-х років.
<laughs> Ну, бачите,
Початку століття.
це 57-го року. 57-го року. Є 49-го. Але ми розуміємо, що зараз на цьому етапі купити зброю ми не можемо. Тому що це буде зайві витрати. Ми написали лист в Міністерство оборони, відповідно отримали на озброєння таке, воно нас влаштовує. Нам дали БТР-3, ми за нього не платили. Але ми розуміємо, що, наприклад, якщо поїхати в янтарні регіони, там без броньованої техніки не заїдеш. Але якщо ми говоримо про зону АТО, та ж сама ситуація. Тобто туди без бронетехніки не заїдеш. Тобто <clears throat> ми в цьому напрямку жодної копійки не витратили, але ми потребу зброї і бронетехніки ми закрили завдяки співпраці з Міністерством оборони.